Якщо ти щось показуєш клієнту, в що ти не віриш, але думаєш, що він це прийме, це взагалі ну, не може так бути. І я пам'ятаю, що мій перший проєкт з великим рітейлером сантехніки і плітки, він відбувався приблизно так. Ну, оскільки тоді все це трансформувалось дуже швидко, я вже прийшов на презентацію, там вже була креативна пара, це був вже, в них вже був креатив. Я мав, я там працював два дні на цьому проєкті, вони вже працювали там декілька місяців. Я прийшов, ми все презентували, клієнту все сподобалось. І я тоді прийшов до бо мені не сподобався креатив. Я його побачив там в презентації, ну буквально я там його за вечір до цього побачив, вже там нічого змінити не було. Але люди, які його принесли, вони були дуже авторитетні. Вони працювали дуже давно в індустрії, але я прям ніч не спав. Я, в мене така була думка, блін, ну я не хочу це робити. Я подзвонив клієнту. Я кажу, ви знаєте, <laughs> я знаю, що ви вчора все затвердили, <laughs> але ви знаєте, ми все хочемо переробити. Вони тоді були дуже здивовані, тому що це, <laughs> мені здається, вони в перший раз таке чули, що їм перетелефонував лідер проєкту, який сказав, що все, що ми вам показали, ми насправді можемо зробити краще.